Знаєш, коли ти е, взагалі відключаєшся від матеріального. Другий момент – це люди, коли ти з кимось йдеш в похід, друзі там чи знайомі, це справжні завжди люди, тому що в горах тобі важко і ти не можеш маску одягати.
Угу.
І це класно.
Угу.
От я знайшла там прям свою ем, подругу, з якою ми вже два роки дуже тісно йдемо, душа. Ну, тільки в горах можна швидко це знайти, або через десять років, коли ти спілкуєшся.
Ну, окей, цікаво.
Тому гори – це такий фільтр дуже серйозний. А, і третій пункт – це саме в хайкінгах, в походах, це таке ще відчуття себе, що ти можеш, тому що це на такий, як закалювання, закалювання, правильно?
Угу. Так, так.
Закалювання характеру свого, тому що коли ти йдеш на сходження, у тебе мільярд розмов з собою всередині, чому ні, ти не зможеш, ти, ти, ти.
Угу.
Тобто тут це трансформація. Кожний похід – це трансформація. Тому гори – це номер один для мене. Я обожнюю.